All, ну, по перше цікаво чути знову ж таки за дефолт нашої країни. Я вже двадцять три роки слова богу працюю в Україні. Сектори, і всі двадцять три роки я чую кантривос до дефолдивностоп'ятого року з'явилася перша така заява. Відтоді ми перестанку це обговорюємо. і знову хочу запевнити, що воно не так. Я хотіла би справді викривти проблеми. Поки що можемо сказати дві слова за такий можливий дефолт чи перед дефолт. Якщо розглядати рейтинг України з потрійне Сі із з негативними перспективами, отже. Тоді буде дефолтом. Не маємо ми поки що підстав говорити, що дефолт уже на пряску але наша програма МВФ передбачає and усі такі повороти. Оця ця програма бере під увагу усе те, що нам доведеться обслуговувати, сплачувати три місяці, і це також дає нам підставу відкидатися, як навіть дискусії про дефолт. Та ми будемо обслуговувати підтримання державного гарантії облігації на нафтогазу, і це ми можемо доконати. Тому не говоримо за дефолт. Повернімося до місцевих ринків На жаль, наші місцеві ринки ще не дорозумілені. Це великі рук національному банку, і міністерство фінансів Треба розвивати це, я скажу вам дещо і з приводу цього. Але для вас

фінансування цих інструментів, якщо брати будь-які типи ліквідності, будь-який банк може національним банком легко рефінансувати цей інструмент з НБО. Це Занадто містер прогнози цілком погоджуюся з паном усадом з приводу нашого гвп пропорції growing, до боргу борг до ГВП, зростає зростає. А не можна сказати, що це неприйнятно, але росте чому directly, тому, що наш ВВП uh, на жаль швидко виснажується. І Ми далі маємо зараз з МВФ. Передбачення програм це базові нашої програми. Ресен допомога шість мінус шість ми зустрічалися в городу, що не так буде це нато. Реалістично може сказати. Економічне становище погіршується дуже потужно останні до місяць. Кінець серпня, початок вересня. Особливо чому так сталося? А сталося те, що відбулася агресія в східній частині. Не так вона. В воєнному сенсі, бо успішно вони не то вдомалися, вони знищили нашу industry. інфраструктуру, That's демонтаж uh, нашої інфраструктури, наших потужностей. І це для індустріальних промислових наших країв. Великий збиток. Uh, ми we бачимо дефіцит, але, але ми маємо змогу коректувати це в нашій програмі з МВФ». Дехто Критикував спосіб дії МВФ, пояснюючи, що це той самий сценарій для всіх, та ні це дуже Вражна програма, це не якісь там коліщата в колещах. Це прискорення реформи дуже розбірні з'ясовані добре ринкові умови. Це все На превеликий жаль саме зараз мати на звану воєнну економіку. Економіку воєнного часу це означає, що не можна якимись звичайним. Способами впоратися з цим всім ясно, with, uh, це well, і well, так. Well, вчора well, ми з із... Лоренсом Саммерсом з професором Гарським обговорювати саме інший, інший спосіб дій проти того, що була зазвичай обставин. Але всім ясно, і мені ясно, що це все буде реалітно. реалітекаму Чись... ну, в чому суворіша. ми називаємо програмою МВФ. Це українська програма разом з МВФ. отже, якщо ми щось поклали собі зробити, це означає, що ми взяли зобов'язання отже, ми перша бен поппершавис міністр команда, не лише не було мінфін, кабініт міністрів. Ми. Забезпечуємо надходження другого траншу за всіма критеріями, за всіма пунктами виконання програми, передумовами критерії виконані їх додержано. Все гаразд за ці програм. Чи має вона бути суворішою? Суворіше з якого приводу якщо говорити за економіки воєнного часу. Може тут не суворіше тут може бути інші, які енергетичні.

на три місяці передбачалося. Тепер буде шість місяців. Що ми And, маємо робити? Uh, why, you know, От саме на зростання тарифів маємо девальвацію девалішно нашої валюти, девальвація нашої валюти через паніку, через погіршення економічних умов. Якщо ви дійте згідно з вашим рекомендацією, негайне шпаспіраль Робити це поступом. І наша секція відгукнулася на те, що говорили з проводу дефолту. А тепер реформи. Хочу підтримати нашого прем'єр-міністра, тому що справді там тяжка була розмова. Харцок називається програма Стива Сакера. Напад з приводу того, що нібито немає реформ. Я з цим категорично не погоджуюся. Наша спільна програма. <tuppin> <чус> Ама навіть це це програма реформування, це програма зміни навіть саме законів зараз. Ці реформи я справді вподобала програму МВФ, тому що це чіткий план із річенцем, крайнім терміном. Там усе вказано. Це не якесь проголошення реформи, це написаний like писаний план реформ як програмі Вериза Дела і річенець. Отже, ми маємо. Ми зробити по перше, безперечно вам сказати як національного банку, що робить національний банк. А оскільки я голова національного банку, я ще досвідчений банкір, 23 роки досвіду у фінансовому галузі. Але насправді я досить молода ще голова НБУ. бо лише три місяці працюю на цій посаді. Перш за все. Що ж ми зробили за ці три місяці? Це втілення абсолютно нового принципу рефінансування. Це внутрішня реформа в національному банку, тому що зараз ми не лише зменшили кількість нашого штату, воно звісно дуже легко 50% зменшити, зменше скоротити, але справа в тому, що потрібно. Змінити процеси зараз. У нас 25 обласних відділень, і ми вважаємо, що у 21-му столітті для мене велике знак запитання чи нам потрібно взагалі представництво бодай одне в регіонах. Це абсолютно інший підхід до того, як керувати усім. Еківери ну, дякуємо. Дякуємо